Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні перше завдання в нашому вишивальному батлі розпочинається. Цей вишивальний батл я граю разом з моєю вишивальною подругою Олею. Оля вишивальна черепашка. Посилання на її канал обов'язково я лишу на її відео також. Ну, спочатку, щоб приступити саме до виконання завдання, я вам нагадаю, яке саме завдання нам надала рулетка нашої Олі. І будемо продовжувати далі. Як ви бачите, перше завдання і перша рулетка нам вказала на другу роботу. Друга робота в мене це є сієста від набор від Повітруля. Це новий набір, який я буду стартувати якраз разом з вами саме в цій грі. І паралельно якраз буду готувати свої перші хрестики на звіт нашому СП разом з Повітруля. Знаєте, одним ударом двох зайців буду вбивати, що по першому, як я вам і казала, по першій роботі, так і по другій. І Оліна рулетка нам показала рівно 360 хрестиків. Виконати треба не більше, не менше, саме ту кількість хрестиків, яка вказала рулетка, що у нас написано в завданні. Саме сенс цієї гри – виконати рівно ту кількість хрестиків, скільки нам надано. Я, як ви бачите, ще не вишила жодного хрестика. У мене чиста нова канва. Зараз буду розпочинати саме з центру з цієї роботи, буду вишивати центр, якраз посередині у нас складена ця тканина. І подивимося, як мої перші просування, куди приведуть мене, як буде виглядати перші 350 хрестиків. Набір, ще раз повторюся, від виробника Повітруля. Основа в мене 14-го каунту, я міняти нічого не буду. Нитки, які були в наборі ПНК імені Кірова, в нашому варіанті це скільки? 20 і тут ще 5, 25 кольорів використовується в цьому наборі хрестики напівхрестики. Давайте я буду приступати до першого завдання. Як виконую, повернуся до вас, і ми вже продовжимо з моєю рулеткою і подивимося, що моя рулетка нам надала. Хоча, в принципі, ви знаєте, ви бачили.
Але саме цікаво виконувати, знаєте, крок за кроком. Спочатку рулетка буде Оліна, потім, як я її проходжу, моя рулетка, як я її проходжу, і в кінці знов буде два завдання Олине і моє на наступний тиждень. Тобто до вівторка, сьогодні п'ятниця, я ще не зробила жодного хрестика, але до вівторка мені необхідно зробити необхідну норму, тому що пропускати не можна, борги накаплювати не можна. Саме сенс цієї гри – виконати рівно стільки хрестиків, скільки надала тобі одна і друга рулетка, не пропускаючи жодного завдання. Привіт, друзі! Ну, я до вас повернулася, знімаю з колінок, як завжди, тому що дуже хочу приступити ще до другого завдання нашої рулетки, але треба показати вам свої просування по завданню, яке нам видала рулетка Олі. Олі вишивальної черепашки, 360 хрестиків, і якраз мій марафон зупинився. Сага мені показала, що 360 хрестиків вже готово. За 1 годину 20 хвилин я це зробила, але це не тільки я вишивала за цю годину, я ще відвлікалася. Ну, в будь-якому випадку рівно 360 хрестиків в мене готові. Вишивала я якраз розпочала з самого цікавого. Це віконце, і під віконцем будуть квіти такі яскраві, дуже гарні. Як мені сподобалося вишивати ці хрестики. Я вам казала, що я не полюбляю вишивати в три складення хрестиком в три нитки. Але, слухайте, на цій основі воно так класно лягало, що я навіть не помітила, як я швиденько зробила це завдання. 360 хрестиків в мене готові. Дивіться, який я собі магнитик вибрала. Такі квіточки, напої, і там дві кіцьки, і бачили сіренькі яйки. Це bubble tea. Мій син полюбляє цю гидоту. <laughs> Ну, давайте зробимо зараз так. Я вам показала 360 хрестиків по завданню, те, що нам видала Оля. А зараз ми разом подивимося, що видала моя рулетка, я вам нагадаю, щоб 100% знати, скільки нам вишивати. Я нагадаю собі і вам, тому що з останнього, то, що я зробила відео, я ж вже й не пам'ятаю. Пам'ятаю, що було більше, ніж 500. Ну, подивимося зараз. Ну що, друзі, розпочинаємо нашу нову гру «Вишивальна дуель». Перше завдання для нашої Олі вишивальної черепашки, але виконувати ми будемо його разом. Тобто Оля вже дістала мені завдання, яке рулетка їй показала. Я зараз кручу рулетку для Олі, але виконувати ми будемо з вами обидва завдання. Так, робимо трохи тихіше, щоб вам дуже гучно було. І що ж нам випадає для Олі? Ну і для мене так само. І так, робота номер 2, 539 хрестиків. Це наше завдання, яке ми будемо виконувати по цій рулетці.
Ну що, друге завдання ви побачили, 539 хрестиків треба вишивати на другому завданні. Я собі вже виставила ось марафон, рулетка 1-2, 539 хрестиків. Буду виконувати зараз це завдання, щоб завершити 100% перше коло рулетки нашої. Перше завдання, яке з двох завдань складається. І вже з вами зустрінемося, коли завершу 539 хрестиків, і це буде кінцева наша зупинка цього відео. Потім я вам покажу дві рулетки, мою і Олину, і підемо далі виконувати. Ну, це так цікаво, знаєте, спостерігати, яка саме робота випаде, перша чи друга, скільки треба вишивати. Як казалося мені, що вишивати то не складно, але для мене саме найскладніше в цих завданнях не кількість, а саме, щоб не прогавити кількість хрестиків. То вже останні, коли я бачу, що підходить до норми, яку мені треба робити, там 10 лишилося десь 15 хрестиків, я, знаєте, додаю по одному, по одному, щоб не зробити більше, ніж треба. Тому я пішла вишивати свої 300, скільки там, господи, 539 хрестиків, і повернуся до вас, коли вже зроблю своє завдання. Ну що, друзі, я до вас повернулася, щоб показати вам свої просування. За сьогодні ще додалося 539 хрестиків на цій роботі по завданню номер 2 нашої вишивальної рулетки, по нашому батлу. І загалом за два завдання 899 хрестиків вишилося. Зараз я вам покажу свої марафони, які я робила. Марафон перший, другий, 539 по моєму завданні було, 360 хрестиків було по завданню Олі. Робота 899 хрестиків додала з нуля, і це 5%, трішки більше, навіть 5,71. Взагалі лишилося по цій роботі ще немало, 14 800, ще шити і шити. Але я дуже рада, що я, знаєте, старт покладено, що я вже розпочала, і мені дуже-дуже подобаються оці квіточки, як вони виглядають, навіть не дивлячись на те, що я не люблю вишивати в ниткою в три складення, але як виглядають хрестики на цьому процесі, мені дуже подобається. У мене завжди, знаєте, трішки хромають мої хрестики, вони не завжди рівні, але на цій основі, саме цими нитками, не дивлячись, що це БНК Кірова, які я не люблю, але якось, знаєте, порівнюючи з чарівною миттю, те, що я вишивала кучугури у лісі, якось ці ниточки вкладаються набагато краще. Може, це ще залежить від того, що основа набагато плотніша, ніж в тому наборі була, бо там така рихла основа, тут така плотненька. І ще, ну, дуже класно лягає, і навіть хрестики не провалюються, я задоволена.
Задоволена, як вони вкладаються, як виглядає ця робота. Покладений старт. Робота, може, просунулася небагато, навіть тисячі немає, але як класно дивляться ці кольори один біля одного, ті хрестики. Сьогодні я вам знімаю з руки, мені так якось зручніше, тому що мені краще можна вам показати всі свої хрестики, свої просування. І саме цікаве, що я побачила, я знімаю, взагалі буду знімати цей вишивальний батл на інший свій телефон, не основний, бо взагалі тижні і всі решта відео я знімаю на свій Samsung, а цей в мене від Google. І я так виходить, що саме цей батл я знімаю, так як рулетка у мене зберігається на цьому телефоні. Я вирішила, що буду знімати саме цей вишивальний батл на інший телефон і поки що експериментую, бо я дивлюся, там щось звук не зовсім такий, як треба, бо тут входу немає на такий, знаєте, з шнурком мікрофон, але він мені подобається набагато більше, ніж той, що по блютузу, як він, господи, безпроводной такий мікрофон. Він в мене так само є, але щось звук по ньому мені не дуже подобається. І я ж кажу, я в пошуках і експериментую з цим телефоном, як мені краще зробити, на штативі, без штативу, щоб був гучніший звук, щоб було все краще. Тому поки що я перепрошую, якщо щось буде не так, але це так само з одного боку експеримент саме з аксесуарами та технікою. Але що має стосунок до вишивального батлу, я свої завдання завершила. Я вам показую, як виглядає повністю відшиті мої по двом завданням 899 хрестиків. Ну все, мій вишивальний тиждень по батлу завершується. Зараз я вам прокручу нову рулетку, щоб ми знали ход номер 2, яке завдання від мене буде. Відчекаю ще від Олі, тому що ми домовилися, що саме перед виходом нового відео, це понеділок, може там неділя буде, будемо трішки раніше крутити рулетку для того, щоб була можливість змонтувати, вам показати вчасно свої процеси. Але так як я завершила ці завдання, я не буду турбувати Олю, я вже чекаю, знаєте, смиренно чекаю, коли вона мені скине її просування і саме яке завдання рулетка шаг номер 2 нам надасть, крок номер 2, перепрошую, по другому кроку, в яке завдання буде в Олі. Тому зараз дивіться, що нам випадає по нашій рулетці, і потім я вже в кінці поставлю Оліну рулетку і будемо з вами прощатися.
Ну що, друзі, як ви бачили, моя рулетка дала нам 592 хрестика на першому процесі. Ми з вами будемо на наступному тижні вишивати нарешті чобіток від Діменшенс, цього причудового Санта-Клауса. Ну і зараз подивимося, що нам випало на рулетці в Олі. Ну, а рулетка Олі нам надала завдання по роботі номер 2, 444 хрестиків, і це лишається повітруля. Так що на наступному тижні ми зустрінемося з вами з двома роботами одночасно і будемо просувати обидві. Ну а на цьому все. Хочу сказати вам величезне дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. Переходьте обов'язково на канал Олі Вишивальної Черепашки, подивіться, як вона проходить цю гру, які в неї просування. Ну, хрестиків кількість та сама, але процес вже інший. Я обов'язково лишу посилання на відео Олі і на канал Олі. Оля Вишивальна Черепашка, друга серія цього серіалу в неї. Так що подивіться, буде дуже цікаво. На цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.